Або ти їдеш додому, або лишайся там, бо така сім'я мені не потрібна. Почула я від чоловіка уже за півроку. Добре, хоч діти були коло нього і зрозуміли мене, підтримували. Хоч і хитали головами усі знайомі, казали, що я власними ж руками життя собі зіпсувала, та я все одно своєї думки не змінила і сиділа там, де була. Ніколи я не жила чи заможно, чи в достатку. Ото ще дитиною була у мами помічницею, бо тата не стало рано. На рівні з нею і сапала в ланці, і на току працювала, бо ж жити за щось потрібно було. Уже коли заміж вийшла, то думала, буде легше, та де ж? Почали із чоловіком у дворі його батьків будову. Здавалось, за рік, і вже увійдем у свою хату, а на ділі п'ять років важкої роботи і економії на всьому. Так у одній кімнаті ремонт зробили, перейшли, там моя Олечка і з'явилась. Ми й так небагато жили, а почались такі часи, що й на хліб де знайти. Так ото ми в тій кімнаті і прожили у домі без ремонту років із шість. Ну а вже коли із роботами налагодилось у нас, із зарплатами, то ми вже потихеньку, економлячи на найнеобхіднішому, оту будову і завершили. Настелили підлоги скрізь, стіни, стелі. Не шик, але досі стоїть, живе там чоловік. Діток у нас із Василем троє, і вони були у останніх класах школи, коли мама моя злягла. Я хотіла її забрати до себе у місто, бо ж там у мене і робота, і життя. Та чоловік і свекруха раптом виступили проти. Невідомо, наскільки це, та як жити у таких умовах усі маємо, каже чоловік. Не для того я так важко дім будував, аби потім у нього зайти від запахів не міг. У мене бабуся шість років отак провела, то я знаю, про що говорю. Наймем людину до матері твоєї, та й по всьому. Я ні хвилини не розмірковувала, ото лиш дітям пояснила усе і сказала, що буду жити біля бабусі. За півроку чоловік мені умову поставив – або він, або моя мама. Я обрала маму, так і розлучились. Хоч і казали мені знайомі, що не можна отак своє життя пускати під укіс, мовляв, втрачаю роботу і сім'ю, а заради чого? Та я слухати нікого не стала, бо ж то мамочка моя. І залишити її на чужі руки, проте і мови не могло бути. І знаєте, нині я ні про що не шкодую. Мами вже десять років як на світі немає, а я й досі у її хаті живу. Тримаю курочок, кізоньку, труджусь по мірі сил. Діти часто приїжджають з онуками, то у домі у мене завжди хтось та є. Чи шкодую я про свій вчинок? Ніколи і думки не було. Сплю спокійно, бо ж совість моя чиста. А чоловік мій колишній нині у тій же ситуації, тільки зі своєю мамою.
Часто телефонує, вибачається, каже, що був неправий і все зрозумів. Не знаю, чи то от такі діти у мене хороші, чи я своїм прикладом їм показала, як треба ставитись до батьків своїх у віці. Та вони мені у всьому допомагають і, вважай, забезпечують. Скажіть, а ви б змогли свою маму залишити? Навіть якби сім'я на кону стояла. Змогли б?